Ну а ми продовжуємо ефір. Підвищити народжуваність в Україні та підтримати жінок із дітьми пропонують Верховна Рада та Кабінет міністрів. Парламентський комітет із питань соцполітики рекомендує ухвалити законопроект щодо посилення підтримки сімей з дітьми та створення умов для поєднання батьківства із професійною діяльністю. Виплата жінкам, які народили дитину, може зрости майже у п'ять разів до п'ятдесяти тисяч гривень. Передбачені і інші заохочення, які саме, коли може схвалений закон і які передбачені джерела фінансування, розповіли народні депутати України.
Дійсно, це надзвичайно важливий законопроект для підтримки родин з дітьми, які наважилися народжувати під час війни. І дійсно такі родини, такі жінки потребують підтримки. Буде одноразова виплата при народженні дитини п'ятдесят тисяч гривень. Це вагома суттєва фінансова підтримка для молодих мам і дуже потрібний законопроект. Звичайно, потрібно передбачити питання щодо непрацюючих жінок, тому що багато багатодітних жінок знаходяться у відпустці за доглядом за дитиною, не можуть працювати, тому що мають багато людей, дітей.
Дуже хороший сигнал і крок для суспільства з огляду на показники по демографічних наших справах. У нас критична ситуація, ну, я думаю, що не тільки в нашій країні, а й в світі в цілому, але в той же час ми говоримо про Україну, про наше майбутнє, про нашу націю, тому дуже добре. Думаю, що цифра в п'ятдесят тисяч замала. Зараз потрібно цю суму передбачати в рази більшу. Знову ж таки, покладаючись на державний бюджет, на інші програми від наших міжнародних партнерів. Якщо говорити про законопроект, то, звісно, це певний сигнал суспільству, народжувати потрібно.
Я аналізувала схожі ситуації за кордоном, особливо в Хорватії, як вони проходили після війни той період часу, коли м, жінки е, після війни все ж таки виїжджали за кордон. Те, що пропонується в сто тридцять п'ять шістдесят дев'ять, там є досить цікаві ідеї, оскільки пропонують жінці е, дати можливість е, перебувати з дитиною у декреті і оплачувати їй Є С В до трьох років, а також одноразову таку місячну допомогу до восьми тисяч гривень до одного року, для того, щоб дати десь такі гарантії жінці, щоб вона все ж таки наважувалась народжувати.
Впевнена в тому, що на найближчому засіданні парламент у першому читанні розгляне даний законопроект.
Думаю, що у жовтні місяці парламент зможе прийняти законопроект у другому читанні, і якраз ще паралельно депутати будуть розглядати державний бюджет України відповідно на дві тисячі двадцять шостий рік, тому що потрібно передбачити кошти. Фінансування буде з, за рахунок державного бюджету, також за підтримки відповідно міжнародних партнерів. Даний законопроект передбачає збільшення одноразової грошової допомоги до п'ятдесяти тисяч гривень. На сьогодні, на сьогодні вона становить десять тисяч триста двадцять гривень.